Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже 3 травня. Обробляю пшеницю по флаговому листу. Така о пшеничка має вигляд. Місія Одеси. Це пшениця посіяна попередник тут соняшник. Але колись тут був ріпак, і тут на полі він так і года 4 назад, так він ще й вилазить до сих пор. Бризав від бур'яна Гранстаром, а Гранстар ріпак не бере. Ну, він такий ріденький, ну не хочу заходити, тільки побризкав. Зараз десь сліди. Отакий його ріпачок. Як говориться, нічого він не здох, нічого його не з'їло. Працював я карбамід, сульфат магнія і фунгіцид. Карбамід давав по 10 кг, вилив 200 літрів води, сульфат магнія по 2,5 кг і фунгіцид Рексдуа по пів літри на гектар. Така пшеничка. Не було часу раніше знімати, бо то дощі, не можна було залізти. У нас за місяць по 8-10 мм для нас в Миколаївській області, як говориться, вообще радость, ё-моё. Такого ніколи не було. Оце тільки буквально 2 дні назад перестали йти, зараз вийшли трактора в поле, тут сіють соняшник, бризаємо, обробляємо. Отака пшениця місія Одеси. 15 міждуряддя. Пшеничка непогана вроді би. Є ті куски, де я обробляв від метлиці. Нічого там воно не дало, той гербіцид, та метлиця так там і є, такі валки спортила мені все поле. Як говориться, гербіциди дорогі, а толку ніякого. Так що немає смисла купляти, якщо у вас поле дуже засоряне це вівсюком, метлицею і пшениця, то краще було його з осені сразу перепахати, чим викидати по 1000 гривень на гектар гербіцид, який не взяв.
Ну нічого, щось там буде. Вигляд вона має там також темний, але багато метлиці. На поле я те не їздив. Як я теж обробляю, як положено, бризаю сульфатом і карбамідами. Ну, дуже багато метлиці. Прям цілі валки, та пшениця єлі протикається через нього. Ну, як говориться, вже попав, то попав. Як буде, так буде. Будемо надіятися на ці куски, де після соняшника непогані в мене. Вигляд має пшеничка. Вже викидає флаговий листок. Флажок. Якраз сонечко. Вітер, правда, кожен день сильний, ну нічого не зробиш. Давно не знімав, бо я ж говорю, не було як. Погоди нема, до поля не доїдеш. Тому оце тільки зараз закінчив оприскувати та й. Це ріпак, це брата моєго зимий. На 30 міжряддя він посіяний, отакий ріпачок. Цей рік влага, кормив він його, звісно, тут також. Отакий має вигляд. Всі обробки були як положено. Зацвів буквально десь днів 5 назад. Отака у них кущеність. В тому році він був посіяний ранковато, то успів розкуститися. Я буду як на своєму покажу, що і в мене на 15 міжряддя. Ну тут агрофон сильніше, в мене слабший, так що нічого, що буде в мене, я тут брав, дала погода. Що хочу ще показати, тут рядом в мене поле люцерни і опять же цей ріпак падалішній. На полі нічого його не вбиває. Воно, це люцерна тут знизу, це вона вже в мене другий рік, в тому році я її посіяв, цей рік. Це вона якби так розрослася. І оцей ріпак. І в тому році цей ріпак, я два рази косив люцерну, вона невелика була, ріпак ріс. І він так і пережив. Два рази скашувався і все одно цей рік він вирос. Треба було агрітоксом поработати, ну вже не сработав, так і остався. Що хочу показати? Хочу показати, як працює приховано хоботник. Тут же ж не оброблялося інсектицидами. І от ріпачок. Зараз я вирву. Отакий він має вигляд. Косився два рази.
Косілкою такою роторною. Зараз я його попробую розламати, оцей стовбур, і покажу вам всередині, де працює приховано хоботник. Невдобно, звісно, ну. Воно. Я його розламав. Зараз, бо мені засліплює в глаза. Воно всередині коричневе. Оце вже його повредив приховано хоботник. Бачите, середина пуста, це він вже виїдає і коричнева. Воно він такі поробив. Щас, щас. Невдобно, ну. Отакі поробив пази. Він на цю середину всю з'їдає. І ріпак тоді не дає урожаю, тому що по ньому не йдуть поживні речовини. Так що отаку гадость приносить приховано хоботник. Ну, тут він то вже не має значення мені. На полі такого немає. Зараз я вам покажу, в брата вирву десь тут з краю. Жалко, звісно, ну. Покажу вам, який він должен бути, де він працював препаратами. І такого не буде всередині. Воно я його одламав і покажу вам. Де все воно чистеньке і біленьке. Зараз я дорву з краю. Отакий він має корінь. І отакий має середину. Зараз я не агроном, щоб витягувати ці ножі там різати. Як зможу, так вам і показую. Де біла середина, не повреждена, цілий ріпачок. Оце вчасно сработали від прихованого хоботника. Його тут нема. А на цьому полі ніхто не працював. І отакий ріпак, де не працювали, він весь буде, як говориться, процентів 25, навіть говорять, до 50 урожая уходить. Тому що він зараз починає якраз викидати стрючки, а ті стрючки не зможуть налитися, тому що середина пуста. Так що от таку біду приносити приховано хоботник. Тому кожну весну треба Треба вчасно все робити, ставити ловушки і обробляти від прихованого хоботника. Зараз буде вже по цвітінню також обробіток від квіткоїда. Уже десь мабуть, вже десь він буде заходити навіть сьогодні. Отакий вже вигляд. Процентів 20, як говориться, зацвітає. Зараз поки що не видно ніяких вредителів. Оброблялися ці поля інсектицидами, а це буде ще оброблятися моспіланом проти оленки волохатої і квіткоїда. Буде давати ще фунгіцид сюди. Не знаю який, я в себе буду також працювати. Взяв собі фунгіцид. Вже навіть і забув, як він називається. Ну, вже як буду, може, на ріпаку в себе буду знімати і покажу вам, що я буду туди заряджати. Так що таке. Слава Богу, дощі у нас пройшли. Хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають нам цю змогу тут працювати на полях України. Набратися їм терпіння, сили, всього найкращого. Слава ЗСУ! Слава героям нашим! Ось таке відео. Буду їхати і готуватися вже десь працювати на озимому ріпаку по цвітінню. На ярий ріпак також ще не дійшла черга, вже там я також обробив його від бур'яну і інсектицидом проти тля була на полі. Там навіть один кусочок повредило. Ну я вже як буду там, то буду вам показувати. Якщо буде цікаво, ще щось можу розповідати. В брата є пшениці на 30-му міжряді, в нього така сівалка. Можу вам це все показати, якщо буде вам цікаво. А так, всім крепкого здоров'я, терпіння і щоб побистріше тих ворога вигнати з нашої землі. До побачення всім.